Шукаєте електровелосипед для двох пасажирів? Модель FADA MOAI. Є спинка, є додаткові підніжки і ручка для вашого пасажира. Загальна вантажопідйомність сто тридцять кілограмів, потужність шістсот ват, акумулятор сорок вісім вольт, двадцять ампер годин. Розганяється до сорока п'яти кілометрів на годину. Одного заряду вистачить майже на півсотні кілометрів. Колеса чотирнадцять дюймів безкамерні, по нерівній дорозі шурує нормально, є амортизатори, що зменшує вібрацію і навантаження на коліна. Гальма. Передні дискові гідравлічні, задні механічні барабані, що забезпечує більш ефективне гальмування, особливо на високих швидкостях. Запускається легко поворотом ключа або дистанційно з пульта, є два брелки з сигналізацією. Кольоровий дисплей, повороти, є звуковий сигнал, переднє світло фар та задні габарити для того, щоб ви були помітні в будь-яку пору і в будь-яку погоду. Відправляємо новою поштою, доставка по Україні до дев'ятисот гривень. Телефонуйте за номером, вказаним під відео.